Добрий день, дітки! А ви любите загадки? Тоді послухайте і спробуйте їх відгадати. Будьте уважними і знаходьте відгадки на картинках. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, квас – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це? Так, молодці, це холодильник. Загула, зажужжала, випрала і віджала. Стали чистими сорочки, сукні, брюки і носочки. Що це? Пральна машина. Наступна загадка. Гладить все, чого торкається, а торкнеш – кусається. Відгадали? Праска. Наш прилад як живий, дме та крутить головою. Відпочинку він не знає, все повітря розганяє. Вентилятор. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Так, це фен. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки. А як же назвати всі ці предмети одним словом? Так, це побутові прилади. І сьогодні ми поговоримо про техніку, яка допомагає людям в побуті прати, варити, прасувати. Побутова техніка, яка полегшує життя людині. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Один багато». Розгляньте зображення. Це що? Фен. А це фени. Це що? Пилисос. А це пилососи. Це що? Телефон. А це телефони. Це що? Пральна машина. А це пральні машини. Це що? Телевізор. А це телевізори.
Побутова техніка – наш найкращий помічник. Пропоную дізнатися, які дії вона виконує. Пральна машина. Що робить? Пере білизну. Яку білизну слід прати? Правильно, брудну. Якою стане білизна після прання? Чистою. Праска. Що робить? Прасує білизну. Яку білизну слід прасувати? М'яту. Якою стане білизна після прасування? Охайною. Електроплита. Для чого вона? Щоб готувати їжу. Яку їжу можна приготувати на плиті? Варену, смажену. Якою стане їжа після приготування? Смачною. А зараз ми пограємо, дітки, в гру, яка називається «Що зникло?». Будьте уважними. Назвіть предмети, які ви бачите. Фен, чайник, пилосос, вентилятор. Чого не стало? Так, електрочайника. А зараз чого не стало? Вентилятора. Сьогодні ми дізналися, що побутова техніка – наш найкращий помічник. Уявіть собі, дітки, якби не було пральної машини або пилососа. Всі побутові прилади пов'язані з електрикою. Тому всі, хто користується нею, повинні бути обережними. А яка побутова техніка є у вас? Пограйте з батьками в гру, які дії виконує техніка. Праска прасує, електроплита готує, посудомийна машина миє посуд. І так далі. До побачення, дорогі мої малята.